Усім привіт! Це Андрій, ви на каналі Настільний Культ, і сьогодні у мене невеличке персональне свято, тому що нарешті мої щупальця, вони дотягнулися до такої суперкрутої настільної гри, як Герої магії меча три. Тому що, а, чому свято? Я граю в цю гру з моменту виходу цієї гри на персональних комп'ютерах у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і досі кілька разів, десятків разів на рік стабільно я граю в цю гру, тому що я вважаю її однією з найкращих ігор, яка була створена загалом серед ігрової індустрії. І це, по суті, я б назвав би їх наворочені шахи, які не втрачають свою актуальність роками і роками, роками вперед. В них настільки все ідеально, круто і збалансовано, що хочеться грати, грати і ще грати. Тому, коли я дізнався, що вийде настільна рольова гра, першу хвилю я, на жаль, провтикав, і другу хвилю я замовив однозначно набір, тому що в мене має бути в колекції така суперова гра. Сама гра була випущена у дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом її випустила така студія, як Archon Studios, польська студія. Це а, стратегічна гра, змагально-стратегічна гра, де так само тобі, як і в оригінальній класичній грі, потрібно а, набирати ресурси, будувати своє, свій замок, розбудовувати фортецю чи що там, і прокачувати свого персонажа. А, сама гра, вона розрахована в базі від одного до чотирьох гравців, а в розвиненому, розкачаному вигляді до шести гравців. Тож, давайте будемо дивитися, що в нас всередині. Ми будемо дивитися на все по черзі, тому що я замовив не big box, не велику коробку, в якій все вміщується, а окремими коробками я замовив саме ті доповнення, класичні, як на мене, канонічні, які є в версії Герої магії меча Complete. Я вважаю її довершеною, дійсно в ній є все потрібне, щоб збалансовано, класно грати в цю гру. Далі виходили різні доповнення, типу Wake of Gods, зараз дуже сильно популярне Horn of the Abyss, Хота так звана, але мені воно не відгукнулося. Я більше прихильник консервативної версії героїв, тому що вона найбільше дарує мені насолоду. Погнали! Так, це в нас базова версія. Ну що, бій, про, бій за Ератію, Ерафію він а, почався. Потрібно буде знову повернутися до допомоги Катерині. Королева Катерина – це якраз персонажка з самої-самої першої, першої третьої частини Героїв магії меча. Від одного до трьох гравців в базовій грі. Тобто в доповненні там буде до чотирьох чи до шести гравців. Зараз ми дізнаємося. Що в нас є в коробці? А, ну давайте я трошечки розповім все-таки, що нам видавці кажуть про те, що очікує гравця. Чи будеш ти стояти поруч з королевою Катериною та розбивати володарів підземелля. Або, якщо ти вмреш, намагаючись досягти успіху, ти завжди можеш доєднатися до некромантів, які зараз вирощують і розвивають своє королівство мертвих. Викарбовуй свій шлях через прекрасні, тим не менш небезпечні землі Антагаріча та занурюйся у пригоди і стратегічні битви з нескінченними можливостями. Так, дуже цікаво. В мене, я тут навіть бачу, є така голограмочка Ubisoft, тому що права на комп'ютерну версію собі купили вже якийсь час тому Ubisoft, тому за їх дозволу ця гра була випущена. Насправді, поки я її розпаковую, хочу сказати, що дуже сильно очікую, була така дискусія, начебто було офіційне погодження, що ми чекаємо українську мову, тобто українську локалізацію цієї гри. В мене мій план капкан такий, що я буду грати поки в англійську версію, коли вийде українська, я просто заміню базу. А доповнення в мене будуть англійською версією. Я думаю, це буде супер класно. Дивимось. Це перша коробка, база. Давайте ми подивимось, що у нас тут. Ось кудись сюди ми поставимо і так, тиць, гарнюсенько. Так, по-перше, ми бачимо одразу красивий рулбук. До речі, зараз я одразу собі навіть закладочку поставив. У мене дуже погана пам'ять на імена, але тим не менш, дуже важливий момент, на який я зараз хочу наголосити увагу, що одна з художниць, дотична до розробки саме візуальної частини цього проекту, це Яна Венгерова, українська художниця зі Львову. Яна, тобі дуже великий респект за те, що якісно долучилась, по-перше, по-друге, якісно виконала свою роботу по візуалізації дуже багатьох артів в героях. Так, в нас тут є, по-перше, книга правил, по-друге, книга місій, по-третє, книга змагань, книга турнірів. Можливо, так. У нас є достатньо багато всього всередині, будемо зараз дивитися по черзі, але тим не менш, є ось ці три книжечки, є три фракції героїв в базовій версії, це три таунборди, ось нам тут показують. Те, що я бачу, це в нас замок, це в нас некро-, некрополіс та це в нас підземелля. Власне, як і було написано позаду коробки в описі. Дуже багато різних компонентів, насправді більше шестисот, якщо так подивитися в коробці. Мені дуже подобається поліграфія, яка надрукована, як надруковані книжки, щільний папір і гарна якість друку, це просто клас. Все зроблено по брендбуку оригінальних героїв майже. Дуже подобається таке близьке слідування і наслідування оригіналу, який люблять всі фанати. Добре, книга місій. Книгу правил я буду потім дивитися, мені зараз складно сказати, чи гарно зверстані правила для розуміння, чи ні. Можливо, ви напишіть в коментарях, чи складно було вам освоювати ці правила, як довго це у вас зайняло по часу, тому що правил насправді чимало. Книжечка каже, що майже сорок сторінок, не майже, а сорок сторінок правил, тому чимало, я скажу. Напишіть, будь ласка. Далі я бачу місії в нас є. О, це я бачу назви карт. Brave New World, All for One, це все назви класичних карт в Героях магії меча на комп'ютері. Unholy Quest. Теж я бачу різні умови виконання місій, так само як в комп'ютерній грі. Можна було або, наприклад, вбити всіх ворогів, або, наприклад, вбити когось за обмежений час, або викопати артефакт, знайти його десь і так далі. Тут, я думаю, щось буде схоже. Дуже класний костяний дракон. Я його тут, може, навіть поставлю, буде краще видно, це просто респект. Арти мене дуже-дуже надихають і дуже я радію ним. Книга змагань. Дивимось, що в нас тут є. А, так, теж різні види змагань. Great Race — це теж сценарій, по суті, тому що такі самі назви з, а, з оригінальної гри співпадають. Далі в нас є Scenario Creator, це в нас Random Map, мабуть, так, а, яка була в грі. Окей, далі в нас є багато кредитів. Добре, це в нас поліграфія. Player's Aid. О, маленькі на щільному картоні такі намальовані підказочки для гравців. Це дуже класно. Люблю, коли є така шпаргалка, яка пояснює основні, головні ключові моменти в грі, щоб швидше їх потім запам'ятовувати. Так, ми бачимо дуже багато картону. На ньому я бачу точно тайли міст, жетони грошиків, жетони якихось камінчиків. А, да, це ж все камінчики, це в нас ресурси. А, ось ці а, молоточки, я не знаю, що це таке. Угу. Гроші, якісь знаки медузи горгони, ресурси, якась атака, можливо, прокачка атаки. Буду дізнаватися згодом. Дуже класно намальовані тайли. Воно начебто і сильно-сильно схоже на оригінал, але, ну, по-перше, деталізація вже не, не піксельна, по-друге, дуже майстерно це зроблено. В мене серденько зараз радіє максимально. Ось ми бачимо планшети гравців. Тут у нас є... А, це все мої знайомі старі. Я думаю, ваші теж. Власне, Катерина Королева. Потім темний лицар, лицар смерті Таміка, вампіресса. І а, Мутаре Оверлорд, власне, це амбіційна жіночка з глибин підземель. Добре, тут теж якісь є мораль, я вже бачу, мораль, якісь сундучки, дуже цікаво. Так, далі в нас є певна битва. Це, мабуть, для битви в нас поле, чи ні, чи так? Думаю, що так. Це в нас поле для битви, але в тому наборі, який я замовляв, у нас буде альтернатива, я сподіваюся, цьому полю, тому я його поки відкладу. Далі, що ми тут бачимо? Ми бачимо замки, які ми будемо розвивати поступово. Вже бачу, треба видавлювати буде тайліки і закладати їх в апгрейди. Я дуже люблю, коли багатошарові такі, багатошарові планшети гравців, коли можна туди щось вставляти, воно буде фіксуватись, і це буде тільки спрощувати і робити процес гри більш приємним. І можна більше сфокусуватись саме на сюжеті, саме на процесі гри. Сюжеті, ну, якщо він є. Далі, ліземо далі. Давайте ми подивимось. Ага, тут так не можна. Спочатку герої, звісно. У героях магії меча головні – це герої. І це в нас е, безпосередньо фігурки а, героїв. Так.
Ось такі вони чудові, красиві. Я сподіваюся, зараз вони не повипадають. Ну, вони такі вже на межі випадання. Тим не менш, три кольори. Три кольори. В нас є два герої в кожного. Це герой-воїн та герой-маг. Кожної з фракцій. Тобто тут теж ми йдемо по основним канонам та заповітам оригінальної гри. Чудово, цікаво. Давайте сірих тут теж виставимо. Мініатюри зроблені, ну, я скажу так, дуже непогано, але Awaken Realms робить кращі мініатюри, це факт. Добре, дивимось, у нас є дуже багато карток. Супер багато карток. Core Game, ну, якусь давайте я, це deck один з двох, deck два з двох. Давайте ми спочатку подивимось наші улюблені компоненти. Це різні токени з прозорого та непрозорого пластику. Це спеціальні кубики, які будуть нам показувати бонуси або пенальті, або ще щось протягом гри. Так, в нас є, це в нас монстри, судячи з усього. Давайте із них і почнемо карткову частину. Так. Картки прикольні, я люблю, коли вони текстурні трошечки. Дійсно, це в нас армії, те, що я бачу. Алебардчики, марксмени – це арбалетчики, грифони, паладіни, фанатики релігійні, чемпіони, архангели. Це в нас люди. Далі скелети, зомбі, привиди, вампіри, лічі, лицарі смерті та костяний дракон. Троглодити, гарпі, Evil Eyes, ці біхолдери, медузи, мінотаври, мантікори, чорні дракони. Ну, в принципі, всі, всі вдома, всі друзі на базі, тому прикольно, мені подобається. Знову ж таки, відмічу арт, дуже приємно зроблений, дуже на нього приємно дивитись. І подивимось одну пачечку з цих тонни карток. Давайте ми її розкриємо для того, щоб просто хоча б ах, понюхати оцей смачний запах свіжо, свіжого надрукованого, не робіть так вдома, свіжого надрукованого пластика. Е, так, Core Game. Ось у нас є базова гра, це в нас розподільник, і це все картки для базової гри. Потім їх, можливо, треба було б у велику коробку складати, але у нас у нас буде Core Game, як була, так і є. Я бачу тут навички, які прокачують герої, ті самі іконки, до болі знайомі. Дуже класно, дуже класно. Бачу артефакти, теж назви дуже-дуже знайомі. Коротше, тут все, що для мого серденька буде потрібно, щоб грати. Далі в нас теж є а, різні юніти, мабуть, ну не нейтральні, бачу різні спели. Блін, це дуже класно. Я, я захоплений цим. Добре, це в нас була перша коробка. Зараз буде невеличка магія, треба буде здути все зі стола. І Фух, продовжуємо. Тепер у нас наступна коробочка – це наші стретч-голи. Я ж не міг не замовити стретч-голи. Дуже важливий для мене особисто інвентар ігровий, тому що зазвичай тут є якісь такі цікаві штучки, які ти не зможеш отримати потім в роздрібній версії, яка зазвичай менша, ніж Kickstarter. Тут у нас намальований золотий голем.
Це в нас нейтральний юніт, якщо хтось не знає. Що в нас тут? Тут ми бачимо, ага, цікаво, дивимось. По-перше, це в нас е, спеціальні, ага, спеціальні ресурси. Якісь сундучки, кристали я бачу. Дуже цікаво, підвищена мораль чи щось таке. Це в нас е, теж десять, десять, мабуть, це якесь чи дерево, чому воно чорного кольору. Тим не менш, добре. Тут у нас дуже багато монеток, які потім в ці треї будуть вкладатися. Ось вони різні монетки. Дзвенять, але вони пластикові. І, власне, дуже багато мініатюр. Що в нас тут є в стретч-голах? У нас додаються до гри. Давайте десь ми їх сюди будемо так ставити потихеньку. Додаються в нас до гри, по-перше, замки всіх фракцій. По-друге, в нас додаються жовта фракція, це нейтральні юніти. Ви, мабуть, пам'ятаєте різних тролей, різних а, големів. Ось, наприклад, такого, це а, діамантовий. Ви пам'ятаєте розбійників з двома мечами, які ходили, теж є. А, ви пам'ятаєте маленьких пізантів, яких дуже класно перетворювати на скелетів. Далі тут в нас є шарпшутери, в нас є орки на кабанцях, як окремі юніти, і в нас є, це, мабуть, номади, хлопці з мечами на конях, дуже схожі. Ну і краса цієї історії всієї – це наші дракони з нейтральних фракцій. Це в нас були Ейзур, Азуровий дракон, був Іржавий, Раст Драгон та був Фейний дракон. Але тут, ну, підкажіть, давайте я зараз навіть подивлюсь, що тут сказано в цій історії. Ні, тут їх не називають. Не називають. Фейного дракона я тут теж точно не бачу, але ось Азур Раст точно він присутній. Це синій-червоний. Ну і ще якийсь, нагадайте, напишіть в коментарях, бо дід вже старий і забув, як він називається. Окей, це в нас невеличке доповнення. Тут, я думаю, ми не будемо робити магію. Правильно, є. Погнали далі. Тепер це в нас був stretch goal номер один, а тепер в нас доповнення окреме. Це вежа, Tower, маги. І це в нас якісь ще stretch goal и. Давайте ми подивимось. Ну, ми знаємо, хто такі маги. Оп, так, щоб воно не сильно засвічувалось. Ми знаємо, хто такі маги. Нас чекають тут, власне, персонаж, його картки, додаткові тайли з е, землею снігів і е, юніти, які будуть, е, юніти в плані мініатюри, які будуть візуалізовувати героїв. Давайте просто так відкриємо вже його, щоб дізнатися на красивий арт. Хоча б я подивлюсь, які персонажі. Знову якусь олдскулку мені чергову зведе. Давайте подивимось. Так. Відкриваємо. Цікаво, вони голограму робили для того, щоб ніхто не підробив. Це ж купа грошей потім на накладі. Ну, окей, це Ubisoft справа. Так, на обкладинці в нас Титан, найсильніший юніт вежі. В нас є окремо книга місій для цього, для цього замку. Це, мабуть, дуже прикольно. Зараз давайте подивимось. Так.
Давайте. Давайте, класно. Поліграфія тут, ще раз скажу, шикарна просто. Так. Нові елементи, нові локації. Ну, власне, все, що потрібно для того, щоб, по-перше, роздуплитися, як грати цим замком. По-друге, щоб пограти ним ще спеціальні місії. Клас, додатковий контент, додаткові години для гри. Це я люблю, це я поважаю. Ще одна шпаргалочка для гравця. Must have. У нас з'являється Аделаїда, клерик. О, це у нас з'являються нові герої нових замків. Тобто, у нас з'являється, я ж дивлюсь, що це саме з замку, з Кесла, буде Аделаїда. Ну, вона мені ніколи, чесно кажучи, не сильно подобалась, але тим не менш. У нас з'являються нові тайли. У нас з'являється легенда некромансерського замку пані Відоміна. Це дуже-дуже цікаво, прикольно. На зворотньому боці Лорд Харт. А тут на зворотньому боці Лорд Харт е- здорової людини, а тут Лорд Харт курця, тому що там він вже вмер. Далі йдемо. Джеді, це з підземелля. І Даймір, один з моїх найулюбленіших персонажів з підземелля. Клас, вони взяли легенд. Це дуже круто. Міфала, це рейнджер, це з Рампарта, з ельфійського замку. І Кленсі, дружання, гном на допомогу. Далі в нас є Брон, це з а, болота. І Тазар, це теж з болота. Болото — це замок, який дуже сильно а, спеціалізується на броні, на поглинанні, а, поглинанні пошкоджень. Далі теж класика героїв замку Тауер, точніше класика героїв вежі, це славнозвісний Салмір і це славнозвісна Іона. Ну, не така славнозвісна, Салмір, ну це ми знаємо, що це імбовий персонаж. Кому він випадає на початку гри, той щасливчик. А з іншого боку, в нас є алхімік Жозефіна і а, маг Дракон. Це теж відомі класичні персонажі з а, гри. Так, в нас є безпосередньо Тауер, тобто планшет з розвитком замку. Ми будемо його прокачувати. В нас є ще жетони, у нас є персонажі. Точніше, знову, я їх називаю персонажами, але це мініатюри з а, усіма, з усіма юнітами, які будуть. Я окремо хочу подивитись на Титана. Титан гарний. Я бачу, що його, а, це він не литий, його, мабуть, вручну склеювали зі шматочків, тому що там видно його. Ну, я кажу, да, юніти непогані. Я думаю, що колись все-таки настане той час, і я зможу розмалювати все-все-все-все-все, що тут є до розмальовування, бо це дійсно воно того варте. І я був би не я, якби я не взяв би всі можливі доповнення з класичними замками. Далі в нас іде... Ага, це ще одні стретч-голи. Це важливий момент, це Faction юніти, ну, є типу різні фракції. У нас є Castle Unit Models, Castle, Dungeon Unit Models, Necropolis Unit Models. Ну, тобто найголовніше, щоб ми грали саме міньками а, юнітів, яких ми будемо будувати в грі. Давайте подивимось на них більш прицільно. На картинці у нас намальована мантікора, дуже красиво. Що мені тут подобається, в все-таки в третіх героях трошечки в мультяшність воно таке уходило, а зараз я тут бачу це майже, а, майже Dark Fantasy. Ну так, трошечки. Grey Fantasy. Так, ставимо цю штучку тепер сюди.
Да, і у нас тут просто набір офігенних юнітів. Костяний дракон, фіолетовий дракон, ну це, мабуть, чорний дракон, скоріш за все, Мантікора. А, ну так, власне, юніти Некрополіса, юніти для а, цього, юніти данжона. А юніти людей. Тобто потрошки головних юнітів нам накидали в цій коробці. Я думаю, що теж ми зараз сильно не будемо зупинятись, тому що окрім юнітів тут нічого немає, а коробок в нас ще тут достатньо. Рухаємось далі. Так, faction юніти є, юніти фракції. Точно. Вже не видно, мабуть, коробки з оригінальною грою. <laughs> Ну, і тут, ну, не найулюбленіший мій замок, але потрібно було його мати, тому що колекція має бути повною. Це Інферно, це пекло. Ну, насправді, кожен замок в героях, він, є в нього свої фішечки, є в нього свої спеціальні стратегії для того, щоб ефективно і успішно грати в цю гру. Але так виходить, що чомусь пекло і болота, вони не є в фаворі більшості гравців. Ні, є ті, є ті, хто тим, тим, кому воно подобається, але не багатьом. Ну, мені насправді всі подобаються, бо я вже всі е, замки дуже так щільно подосліджував. Так, в нас тут армія Інферно, яка нам каже довгий текст. Так, так, так. Ага. Тепер в нас додається вже в цій фракції четвертий гравець. В нас додається, не в цій фракції, ну в цій є, по суті, четвертий гравець, але можливість можна тепер грати в чотирьох і, мало того, укладати стратегічні альянси і грати два на два. Це вже супер клас, тому що це буде, я вже уявляю, які це буде битви, побоїща і так далі. В нас є так само Mission Book для Інферно. Це в нас е, Іфріт тут намальований, причому Іфріт Султан, покращений Іфріт. Я вже не буду розпаковувати. А, так, в нас є додаткові тайли, в нас є нові персонажі. Давайте, це Інферно Фіона. Ой, а чому Фіона тепер на Церберах? А, можливо, я переплутав. Фіона, так, на Церберах, Рашка, Демон і Фіона Демоніяк. А тут у нас Зидар і Ксірон, це єретики. Тобто демоніяки – це типу воїни, а єретики – це типу маги. Можна і тим, і тим грати. У нас є фракція замку, і в нас є, не фракція, у нас є планшет замку, і в нас є, знову ж таки, гра. О, я бачу, що там фойлові карточки навіть. Картки давайте тоді прийдеться відкрити, бо я, може, тоді не помітив. Вони були на всіх, але ось тут я побачив, як воно переливнулось трошечки. Дивіться. Так, вони фойлові. Архідиявол, Іфріт, Пітлорди, вони всі. Я не знаю, чи вийде так, я спробую. Ага, це в нас пітлорди, окей, покращені звичайні, можливо. Іфріт, тут Іфріт теж, але вони всі такі прикольні, прикольні переливаються. Ну, клас, клас. Вклалися в продакшн. Най буде, як один знайомий мій кіт каже. Так, ну що, давайте йти далі. Ну, замки, усе таке, тут все цікаво, все прикольно. Єдине, що... А, ось, ну, ви побачили, так, дракона я вже сховав і архідиявола висотою зі звичайного юніта. Хто має виграти? Зрозуміло, хто має виграти. А потім кажуть, що не люблять, не люблять інферном грати. Тому що уваги мало приділяють. Добре. Так, ми йдемо, значить, ми закриваємо спочатку цю штуку, так? Так. Начебто, так? Тин-тин-тин.
Все. Це потім у мене буде один, а може навіть я розтягну це задоволення на два вечори, для того, щоб під правильну музику повидавлювати всі-всі-всі ці токени з картонних коробочок. Так, далі. Вже кудись залазить воно все більше і більше. Звісно, наступний у нас доповнення — це в нас Рампарт, він же Ельфійський замок. В нас тут так само додається фракція. А, ну і насправді усюди кажуть, що ось є тепер четвертий гравець. Зараз. І можна грати два на два. Тобто це з кожним, я думаю, доповненням з новою фракцією буде вам пропонуватись саме такий формат гри. Ну, що насправді дуже добре. Так, я вангую, що тут у нас буде Гілу, по-любому. Тут у нас буде, а, можливо, навіть Кір. Тут має бути якась ще дівчинка. Зараз подивимось персонажів. Ой, який шикарний арт. Ви що? Mission Book, на ній намальований Пегас покращений. Дуже красиво. Наїзниці на Пегасах, там є такий юніт. У ельфів. Я зараз відкрию навіть, бо це... Я вважаю, що це piece of art. Це дуже-дуже класно. Подивіться, що може з цього боку так подивимось. Так, ну, власне, так. Нові елементи, нові місії. Clash Mode певний є тут. Це треба все буде вивчати. Rampart кампанія, клас, окрема кампанія для них. Ну, супер, ще шматок контенту, ну, я не знаю, на скільки годин, щоб грати. Окей, добре. Дуже теж гарний золотий дракон намальований. Це основний юніт прокачаний цього замку. Супер, топ. Так, буде зараз його видно. Дивимось на передостаннє доповнення. Це те саме болото, про яке я казав. Він же фортеця. Болото це я чомусь запам'ятав болото і болото. Фортеця, Fortress у нас називається заповнення, доповнення. І це саме ті юніти, які дуже сильно йдуть в захист. У Інферно це більше, я думаю, магія вогня, удари без відповіді і дуже швидке переміщення певних юнітів. А тут у нас все дуже повільно, але дуже-дуже дубове і дуже броньоване. Дивимось, фортеця. Тут у нас намальований один з моїх теж улюблених юнітів фортеці, це Віверна. Віверна класна, красива і дуже голодна, і небезпечна, коли прокачана, вона ще й сильно отрує гравця. Ще одна шпаргалочка. Дивимось, тут у нас Вістан є, Адрієнна, відьма, і все. А, і ще, мабуть, хтось буде, а може і ні, не буде. Два юніти, ну, я б брав, а в нас вже були інші юніти, там ще є два доповнення в стрейч-голах, там Тасар у нас і так далі має бути. Окей, чудово. Добре, всі великі коробки у нас є, лишилась одна невеличка коробка, але вона насправді така важкувата, це Battlefield Expansion. Що в нас тут? В нас кажуть, що розкрий свої всі тактичні навички за допомогою цієї коробочки. Давайте подивимось. У нас є тут один Battlefield Rulebook. А, все, я згадую, що це. Це режим конкретно битви. Це додатковий режим, який ще цікавішим робить бої. Безпосередньо робить бої не автоматичні. В комп'ютерній грі можна було самому проводити бої, можна було казати автоматично проводи, і там якийсь буде приблизний результат. Ось це якраз те, що потрібно тобі для того, щоб цими руцями і цими мізками проводити саме бійки між юнітами героїв, між героями.
У нас є безпосередньо <clears throat> різні, давайте спочатку поле, шпаргалочка для битви. У нас є велике поле. Я чогось думав, що це буде неопреновий мат. Щось десь я профукав. Величезне достатньо поле. Я його ось так давайте покладу. Для того, щоб проводити мегабитви. Далі в нас є а, тайли з різними ускладненнями, перешкодами, які можуть бути, різні черепи, стіна вогню, дерево, каміння, вода, які роблять кожну, по суті, мапу, рандомно її можна зробити унікальною. Ну, майже повністю. Далі в нас є картки саме для Battlefield, саме для поля битви. Давайте якусь одну поглянемо. Оп, так. Battlefield English. Але в нас тут є, я бачу, а, івент, на якому зображений млин, з якого ти ресурси отримуєш. А, ну, власне так, це івенти. Все, я зрозумів, це картки з івентами, які відбуваються. Мабуть, якщо ти береш сундучок, вибираєш собі е, досвід або золото. Так, це я бачу мораль, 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 мораль. А потім тут ось треба брати картки, і тут різні нейтральні, нейтральні будівлі, до речі, які можна досліджувати, битися з юнітами там і отримувати за це якісь класні винагороди. Це теж треба вивчати. Знову ж таки, дуже класний арт, класна і верстка, ну все, все мені подобається. І це, власне, все. Більше в мене нічого немає. Лишилась одна маленька книжечка, так, я і про неї забув. Це еф ей кю, який йшов у коробці, вона так окремо йшла. Тут у нас е, різні питання і відповіді по основним моментам гри, теж дуже потрібно буде мені це все вивчити. Фух, нічого собі, я аж зупрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім коробок, вісім коробок просто суцільного кайфу, ностальгії, і я дуже сподіваюся, що запеклих стратегічних баталій і вироблення нових нейронних зв'язочків у ваших мозках. А для того, щоб нові нейронні зв'язочки виробились у мене у вигляді дофаміну, я буду дуже щиро вдячний, якщо ви задонатите гривню п'ять-десять, скільки виходить на особливий поточний збір, який потрібно підтримувати. Це Злюки Бобри, я вже про них багато казав, дуже буду сильно вам вдячний. Також, якщо ви ще не підписались, підпишіться, будь ласка, на мій канал, вподобайте це відео, якщо воно вам дійсно сподобалось, воно допоможе трошечки більше а, просунути цей контент серед українського Ютубу, оскільки я думаю, що такого контенту дійсно мало. Також допомагайте Збройним силам України обов'язково, культивуйте в собі любов до настільних ігор і побачимось у наступних відео. Бувайте!